На жаль, в Україні зараз відбувається війна, тому зараз все подається скрізь призму війни. Чи це культура, чи це спорт, чи це музика, що завгодно. Тому що а, ми сьогодні тут а, з вами спілкуємося завдяки тому, що Сили оборони в двадцять другому році змогли відстояти нашу територіальну цілісність в певних зараз межах. І ми сьогодні тут спілкуємось, тому що до сих пір ми воюємо. За цей час, як ми з вами були на сцені, загинуло вже, я думаю, декілька українців, на жаль. Але це та ціна, яку ми готові платити і яку ми розуміємо, що ми маємо воювати далі, відстоювати свої кордони, щоб наші спортсмени, наші люди могли пересуватись і представляти Україну у вільному світі. Це ніколи не легке рішення, але я б не сказав, що тут є критерії легке-важке. Для мене був критерій правильно-неправильно. І те, що зробила Московія, і те, що відбувалося в моїй країні, я вважав радикально неправильним. І єдине для мене правильне рішення було зробити щось, щоб допомогти своїй країні. Ну, насправді було величезна кількість грошей саме через тенісні спільноти була переведена в Україні, і тенісисти допомагали, але тут, да, на жаль, є межа, де вони начебто і з нами, але в цілому хотіли б бути осторонь. А те, що Еліна вийшла на матч з чорною стрічкою, це насправді історична історія, тому що в історії Уімблдону ще не було такого, щоб хтось виходив на корт з траурною стрічкою. Це було вперше. Ам, в цілому, по двадцять другому року я пам'ятаю, що величезна кількість спортсменів, чи то діючих тенісистів, чи то колишніх функціонерів саме світу тенісу, вони писали слова підтримки, вони писали слова надії, що це все мине, що все буде добре. Але зараз вони всі просто живуть своє життя. Ну, я приїхав в Париж, Париж теж живе своє життя. В них немає відчуття того більш-менш напруги, яке було в двадцять другому році. Все забувається, для них це, це є нормою зараз, що просто десь там, да, може півтори тисячі кілометрів від Парижа, але є війна, яка, в принципі, їх майже не стосується. Тому для них це, ну, це вже минулість. А для нас це щодня, кожного дня, кожного ранку це повторюється, і ми просто боремось за виживання. Я думаю, що наші спортсмени дуже ефективні. Я думаю, що саме спортсмени постійно дають, да, десь, можливо, їх редагують, да, можливо, не повністю доносять меседжі, які вони кажуть, але вони мають майданчик, вони постійно про це кажуть, вони постійно це демонструють. І це, ну, для мене, людини зі спорту, я бачу це як дуже важливий інструмент і дієвий інструмент, який працює, який привертає увагу, який, можливо, не дає забути хоча б. Тобто, якщо він не збільшує якусь допомогу або тиск, він хоча б не дає забути про те, що в нашій країні війна. А, і, звісно, величезна кількість історій спортсменів, які втратили близьких або втратили рідних, або е, були вбиті Росією. І, звісно, це нонсенс, це безпрецедентна історія в двадцять першому столітті. І, звісно, нам би, українцям, хотілося б більше тиску світової спільноти, більше тиску спортивної спільноти саме на Московію, щоб вони припинили. Але ми бачимо, що поки що, ну, недостатньо цього тиску. Мені, звісно, прикро за свій вид спорту, хоча <clears throat> перші позови саме професійних турів ей ті пі і дабл ю ті ей, вони були позитивними. Тобто через декілька днів, а майже в ті дні, вони позбавили росіян прапорів і країн. Тобто вони зараз виступають навіть в турах нейтрально, без країни. І я сподівався, що буде більше, на жаль, я тільки сподівався. З іншої сторони, дуже легко сказати, що вони ні до чого не дочетні, але якщо ми візьмемо зріз усіх тенісистів, які з Росії або з Білорусі, то лише одна гравчиня, а саме Дар'я Касаткіна, сказала те, що вона вважає. Тобто, що вона проти цієї війни, вона її вважає незаконною, вона її вважає загарбницькою, і що їй дуже соромно за те, що вона з Росії. Решта мовчали, не сказали нічого. Абсолютно. Ні те, що війна погано, ні те, що вони... Нічого не сказали. Да, там Андрій Рублєв ще спробував, що він за мир. Да, але за... що таке мир? Ну, мир – це коли українці складають зброю, їх просто вбивають, як в Гостомелі, в Бучі, в Ірпіні. Це мир. Тому для мене дуже просто. Вони всі а, мовчать, а для мене мовчання – це вбивство. Бо мовчання вбиває. І це фактично є так. Я спілкувався ще на початку повномасштабної з деякими представниками е, тенісної спільноти, яка походить з Росії. І моя позиція була достатньо проста. Моя позиція була: не змагайтесь певний період часу, покажіть солідарність з Україною, покажіть, що ви, якщо вас не відсторонюють, ви просто не будете грати, ви не будете змагатись, ви будете таким чином підтримувати. Да, це забере три місяці вашої кар'єри, можливо, півроку, але це вас не вб'є. І, можливо, це щось змінить. Їхня позиція завжди була: ми ні на що не впливаємо. Я кажу, у вас мільйонні аудиторії, на вас дивляться люди з цих країн. Якщо ви скажете, що це неправильно, можливо, я не кажу, що це може змінити щось, але можливо так, але поки ви це не спробуєте, ми цього не дізнаємось. Вони вирішили, що їм легше і комфортніше бути, як вони кажуть, поза політикою.
Ну, для мене, як для колишнього спортсмена і для людей, які мене оточують в моєму підрозділі, будь-які виступи наших спортсменів за кордоном вітаються. Будь-який виступ, будь-який, будь-яке підняття прапору або звучання гімну за кордоном – це те, за що ми боремось. Це те, що в нас ще є. Бо якби не було сил оборони, ні гімну, ні прапору би не було, або був би якийсь там вигнання, або як воно називається. Тому життя людей, які покладаються щодня, вони покладаються саме за те, щоб наш прапор майорив на міжнародних аренах, щоб він майорив в наших, в нашій столиці, щоб він майорив в наших містах. Насправді це дуже класно, що ми хоч в чому, маються на увазі в жіночому, в чоловічому, хоча в жіночому тенісі зараз дуже якісно виступаємо, і в нас кожного там, я не знаю, кожний великий шолом, кожна олімпіада – це якісь історичні досягнення. Да? Там три дівчини в другому раунді змагань на олімпіаді, сім в другому раунді, мені здається, на Australian Open. Тобто в нас постійно якісь історичні досягнення, і це класно, тому що це завжди посил для підняття обізнаності і популяризації саме цього виду спорту. Але в обставинах, в яких ми зараз, це дуже складно зробити. Тому що велика кількість молоді, яка була талановита, потенційно могла класні результати показувати, вона виїхала. А через те, що вона була талановита, а в нас дуже талановита нація, то, звісно, вони в країни, в які вони виїхали, ці країни їх натуралізують. Я вже знаю декілька кейсів, коли так і стало. Звісно, це нормально, тому що країна бачить, що окей, є перспективний хлопець, йому чотирнадцять років, він виїхав в Канаду, ну, звісно, ми йому дамо паспорт. І ми будемо його розвивати як спортсмена, але вже канадського. Людині або дитині сказати, що не бери паспорт, неможливо, тому що він отримає фінансову підтримку, він отримає умови, в яких він може розвиватись. І він може наповнити свою мрію, стати професійним спортсменом. Тому ми втратили вже велику кількість спортсменів, але для мене це, скажімо так, не найгірше. Найгірше це, що в нас ем, мобілізують зараз, ну, воюють всі, і це нормально, але мобілізують тренерів, молодих тренерів, які вміють а, вчити дітей любити спорт. Не старе покоління, яке вони знали, що в них є двісті спортсменів, і якщо там хтось зламається, буде ще один новий, або там ще п'ятдесят стоїть в черзі. А саме привити дитині любов до спорту, чим він займається. І цих тренерів зараз немає, тому що вони воюють, і вони гинуть. І саме через цю призму в нас відток молоді зі спорту, тому що в нас немає тренерів, які б могли це робити, тому що вони зараз зайняті іншими речами. Я вважаю, якщо чесно, що будь-який виступ наших спортсменів тут – це вже досягнення, про яке нам треба говорити і розказувати. Тому що, ну, мені, можливо, це зараз буде звучати банально, але пощастило, що я закінчив до війни. Да, в мене були плани вернутися в Париж у парі, Вони не відбулись саме через війну.
Були такі плани, так?
Ну, звісно, ну, я планував закінчити кар'єру в двадцять другому році в одиночці. У мене був рік, умовно, відновлення і повернення в двадцять третьому році в парі, щоб до Парижа встигнути піднятися в парі. Але через там шість місяців після завершення кар'єри я завершив її офіційно повністю. Ну, мене вийняли з рейтингів. Я собі не заморажував парний рейтинг, який в мене був, ну, тому що плани повністю змінились. Але тут, ну, історія про те, що психологічно нашим спортсменам готуватись і кваліфікуватись на Олімпіаду в тих обставинах, в яких вони зараз, це дуже складно. Психологічно вони дуже багато енергії витрачають саме на переживання, на перевірку, чи всіх близькі в безпеці після ракетних ударів. Це дуже виснажує. І в цих умовах показувати світові результати, не дай Боже, той рекорди, це, ну, це надлюдське. І тому кожен українець, який приїхав представляти Україну на Олімпіаді, він вже по факту є героєм нашої держави, і його треба за це частувати. В Америці виплачується за золоту медаль тридцять тисяч доларів. Гонконг виплачує вісімсот п'ятдесят, Тайвань сімсот п'ятдесят тисяч доларів.
Так. Так.
В Америці, коли людина виграє олімпійські медалі, в нього, в принципі, на наступні чотири роки контрактне забезпечення комерційне, це Nike, Adidas, спонсорські контракти по рекламі, будуть перебільшувати півтора мільйона доларів, фактично. В Україні, вигравши золоту медаль, ти приїхав в свою державу, про тебе поговорили тиждень, максимум два, і потім про тебе забули. В нашій державі пишуть про все, що стосується футболу, про жінок-футболістів, про друзей футболістів, про водіїв футболістів, про прибиральниць футболістів, але про спортсменів, які представляють свою державу на найвищому рівні, не пише ніхто. Тому що це не клікабельно. А, і я почав з цього, коли ми в своїй країні почнемо цінувати своїх спортсменів, не тільки на рівні фінансового забезпечення після того, як вони щось виграли, а на рівні людського, людської поваги, людської підтримки, тоді, можливо, ваші аргументи, що це забагато грошей, були би коректними. А в даному випадку я вважаю їх безглуздими, тому що наша країна, єдине, що вона може нашим спортсменам дати, це хоча б щось за це досягнення, яке вони зробили надлюдськими зусиллями. Тому для мене, поки ми не переорієнтуємось і ми не будемо створювати хоча б умови для наших найкращих спортсменів в світі, відчувати якусь шану від людей, бо люди їх зустрічають на вулицях, навіть не знаючи, хто вони. Але про умовний другий склад «Динамо», я думаю, знає весь Київ. Тому я почав з дуже банальної зміни відношення нас, як українців, до спортсменів, які представляють нашу державу.
Та я в не те, що в неї вірю, я її бачу, я її бачив. Я бачив стадіони в Лондоні, заповнені українськими прапорами. Я бачив дві команди прем'єр-ліги, які виходять з українськими прапорами на матч. Ну, де ви ще таке побачите? Тому я б не сказав, вона не те, що чи вона має право існувати, вона існує, ми її, можна сказати, створили, на жаль, через обставини, які є в нашій країні. А вона дієва, вона створює прецеденти, вона дає можливість нам голосно говорити про те, що відбувається. А, і це в кожному виді спорту. І, звісно, я, ну, вважаю, що не те, що ми маємо продовжувати, але м- ми б, звісно, хотіли це закінчити, щоб війна закінчилась і цього більше не було. Але люди, які це роблять, меседжі, які ми просуваємо, вони є настільки правильними і прогресивними, що, ну, зараз, скажімо так, кожен спортсмен, він відчуває певну відповідальність не тільки за те, як він виступає, а за те, як він представляє Україну. І це дуже класно, тому що це, знову ж таки, об'єднувальний фактор для нашої держави.